Із Києва міста від злої горди, чернець ізранений дібрався сюди, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє.
Преосвященніший Владико, щиро вітаємо вас у нашій парафії. Велика для нас радість бачити серед нас нашого доброго пастиря, котрий несе Слово Боже, зміцнює у вірі та любові, благословляє на добрі справи. Ваш візит – це велика честь і благодать для усієї нашої громади. Ми, дяк... Ми вдячні Господу за можливість спільної молитви і духовного єднання.
Преосвященніший, високопреосвященніший митрополиту Василію, сьогодні історична подія, десять років, як ви тут, разом з нами. Хоч ми кожного року і дуже часто єднаємося разом з вами в молитві у Зарваниці, але десять років тому ми освячували нашу дзвіницю, тут були разом з нами, святкували ювілей десять років, і ми дякуємо Богу, що сьогодні ви серед нас. Просимо очолити цю архієрейську божественну літургію, занести щиру молитву за мир і спокій в Україну, за наших захисників, за Божу ласку, Божу благодать для нашого Чернівецького краю.
Слава Ісусу Христу! Я щиро вдячний таким милим діточкам, які вітали свого митрополита. Я дякую вам, отче пароху, за ті гарні вітальні слова. Дорогі мої, в Україні йде страшна війна.
Гинуть багато кращих синів і дочок. Наші священники виїжджають на фронт. Їдуть, щоб висповідати, поговорити духовні бесіди, помолитися разом з солдатами. Уявіть,
Боже, ущедри нас і благослови нас, яви світло лиця Твого на нас і помилуй нас. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
всесвятіші отці, дорогі милі діточки, діти, ви є світ української нації. Вітаю вас, дорогі парохіяни, нашим прадідним християнським привітом. Слава Ісусу Христу!
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Благословений ти ім'я Господнє, Господь появився нам. Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце мені ти життя убоге, коли заплачу, ти мене поти втерти, навчи мене в любові жити вмерти, навчи мене недолі сльози.
Дорогі мої, я хочу подякувати отцю Василю. Він багато зробив для греко-католицької церкви. Ще колись він шукав по базарах наших людей. Він приходив до мене і казав, я вже маю десять людей. Так ми реєстрували громади в Дунаївці і інші села. Я пам'ятаю то, отче Василь. Я дякую цілим серцем тобі за те все, що ти зробив і робиш.
За Карітас, за допомогу армії, за допомогу бідним. І нехай Господь кріпить і нашому отцю Василькові сотворить многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Люблю тебе. Ім'я Твоє Боже, Отець давайте.
Високопресвященніший митрополите Василію, ми сьогодні щиро вітаємо вас і дякую Богу, що ви сьогодні серед нас. Ми дуже довго чекали цієї миті і дуже просимо про молитву. Тоді, коли ми починали, нам було тяжко, але ви нас запевняли, казали, моліться на вервиці, майте набожність до Матінки Божої, яка прославлена в Зарваницькій чудотворній іконі, і вам Бог допоможе. І бачимо, що наша церква дійшла до високого рівня і, користуючись нагодою, я дякую, серед нас є Олександр Володимирович Соболь, наш голова територіальної громади. Дякую за той нейтралітет між церквами, що ви сьогодні разом з нами, зі своїм народом молитеся за мир і спокій Юлія Володимирівна. Дякую представникам освіти Ірина Володимирівна Качуріна, яка є хористка, яка кожної неділі співає разом з нами службу Божу, Петро Ярославович Шерстюк, директор медичного коледжу. Дякую вам, дорогі мої вірні, що Бог поручив вас мені служити для вас, молитися разом з вами. Дуже дякую, особливий спосіб хочу нашим хористам, пані Тетяні, пані Людмилі, пану Миколі, які кожен вечір від чотирнадцятого року, від початку війни кожен вечір вони приходять сюди, і ми тут ввечері служимо службу, чи сніг, чи дощ, чи мороз, вони завжди є на хорі, разом з нами співають святу літургію, дорогі наші хористи в загальному, прекрасний наш хор, вірні діти. Молімося за нашого духовного дідуся Василія, владику митрополита, бо завдяки йому церква наша, як сказав блаженніший Любомир Гузар, ми не прийшли, ми повернулися там, де ми маємо бути. І церква наша зараз стоїть на високому, гарному місці. Церква розвивається, церква дбає про духовність українського народу, церква дбає про переселенців, бо саме ця церква стала перша, куди люди прийшли і мали і зігрітися, і мали продукти, і мали відкриті двері, церква, любов, серце, все тут було для них. Вони сьогодні є серед нас, владико, родини переселенців, вони дякують за ту передачу вітання, за ту допомогу від нашої греко-католицької церкви, за ті продуктові набори, за ту молитву, за те, що наша українська греко-католицька церква постійно, завжди протягує руку до допомоги всім, потребуючим всім, особливо в часі війни.
І дякую, Владико, за ту вашу велику допомогу. Ми моніторимо, скільки багато техніки, скільки багато допомоги ви передали особисто туди на війну. І завдяки цим автомобілям не одна родина, не одні, не одна бригада була спасена від смерті. Тому сили, кріпості, здоров'я, довголіття вам, духовний наш батько. Нехай Матінка Божа, яка прославлена відображена Зарваницької чудотворній іконі, покриває вас святим омофором, що ви надальше виходили кожен рік і нас зустрічали, наших прочанів чемерівців. Ми кожен рік йдемо і ви кожен нас зустрічаєте, немов нас підбадьорюєте, немов підзаряджуєте, то морозову водичку, помолимося разом, щоб ми мали сили дойти до Зарваниці. І ми будемо не ще неодноразово зустрічатися з вами в Зарваниці, а Мати Божа Зарваницька нехай покриває святим омофором, кріпить сили, здоров'я на многі блага літа.
Замість много літа помолимось Богородиці Діву за нами. Добре?
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Зараз Владика нас освятить святою водою з цілющого джерела Зарваниці, коли ми були тоді, набрали, як була проща освітян. І виходимо всі процесійно на вулицю, і зараз брати семінаристи такий невеличкий такий концерт.
Нехай Бог благословить здоров'я,
Пречудесна, Діво Маріє, ти нам
бабцю, як вас звати? Віра. Многих літ, дайте руку. О, хай Бог благословить вас, пані Віра, щоб ви були здорові. Пані така гарна, як вас звати? Бог благословить вас.
Ваше Преосвященство, дозвольте мені, владико, всечесні отці, шановна громада, дозвольте мені від всіх чемеровчан сказати вам декілька разів спасибі. Перший раз подякувати вам за те, що ви сьогодні приїхали до нас, за сьогоднішню таку чудову літургію, за ці натхненні слова. Але в першу чергу я вам хочу подякувати за те, що коли ви зайшли на це подвір'я, ви зразу згадали про наших захисників, про хлопців і дівчат. Знаєте, ми вчора хоронили вісімдесятого нашого земляка.
сімдесят один у нас пропав безвісті на сьогоднішній день. Чотири в полоні. І це не така велика громада. Тому я вам вдячний за те, що ви згадуєте, і ми всі повинні пам'ятати і шанувати впершу цих людей. Друге, велике дякую хочу вам сказати за самого отця Василя. За те, що ви його колись сюди до нас відправили, і він тут сформував оцю чудову громаду. Не тільки за те, що він несе Слово Боже. Знаєте, я, я, мабуть, не всі знають, навіть парафіяни цієї церкви, що коли почалась повномасштабна війна, у нас тут в Чемерівцях був такий створений штаб організації, тому що ми не розуміли в перші дні, як всі не розуміли, чим буде і що ми маємо робити. Так ось з усіх священників, які на нашій території, тільки отець Василь приходив щодня, і ми вісім місяців збиралися щодня в кінці робочого дня і планували, що ми будемо робити на слідуючий день, як будемо об'єднуватись, що ми будемо планувати, щоб вистояти, що будемо, як будемо допомагати. Я вдячний отцю Василю за ту величезну підтримку переселенців, тому що так, як він і так, як Карітас підтримав, жодна організація нічого не робила в таких масштабах. Я вдячний йому за підтримку Збройних сил України. Знаєте, ми з ним дуже часто спілкуємось, у нас є спільні проекти, ми багато чого разом зробили, і я щиро вам дякую за те, що він у нас тут сьогодні є. Тому що колосальна робота і релігійною громадою проводиться. І взагалі я вам скажу, істинна українська церква – це греко-католицька і православна церква України на сьогоднішній день. Це ті українські церкви, які справді моляться за Україну, за її волю і за народ. Я ще раз вам, владико, щиро, щиро вдячний. Хай Матір Божа Зарваницька і хай Бог охороняє і дає вам многі літа. Дякую вам, отче, за сьогоднішнє свято.
Привітаємо голову і отця Василя. Дякую вам, що ви розумієте.
І у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного прибула
Я намірив
і у кожного смуток і біль на чолі, і смуток на заспівали села за трубами сад.
ім'я.
За ту пісню, що чути колись солов'їну, вже не буде дороги назад, бо дорога назад.
Дитина дорогенька. Ім'я називайте. Любте є всі люди, що українка, вічні здоров'я, молодець. Нехай Бог благословить і поверне його і стане сином душевним. Нехай Бог благословить вас. Ольга, княгиня Ольга, Бог благословить. Івано-Франківська. Нехай Бог благословить, що він повернувся. Бог благословить цю дівчинку, як це, як звати? Ми вас любимо, ми є всі однакі. Гарно, що ви ходите до церкви. Хай Бог благословить.